Вівторок, 14 січня. В ефірі програма «Цей день». В студії працює Михайло Бистров. Вітаю вас. На початку випуску говоримо про такі події. Смертельна ДТП.
На місці події працювали рятувальники, вони деблокували тіла загиблих.
Троє людей загинули в аварії на Криворізькій трасі. Вголос про насильство.
Ті цінності захисту можуть реалізовуватися безпосередньо там, де є наші програми.
Фахівці з гендерної рівності ЮНІСЕФ провели тренінг у Кривому Розі. Я ветеран.
Учасники з карткою «Я-ветеран» можуть завітати та отримувати послуги акції безкоштовно.
Криворізькі підприємці активно долучаються до міського проєкту підтримки захисників та їхніх родин. Дорожньо-транспортна пригода поблизу села Вишневе забрала життя трьох людей. На місці аварії працювали фахівці ДСНС. Подробиці повідомила речниця криворізьких рятувальників Світлана Чередниченко.
Сьогодні вдень сталася дорожньо-транспортна пригода на автошляху біля села Вишневе Софіївської селищної територіальної громади Криворізького району. Відбулася дорожньо-транспортна пригода. Внаслідок зіткнення легкового автомобіля та вантажного автомобіля загинуло три особи. Двоє чоловіків та жінка загинули з легкової автівки «Деанексія». На місці події працювали рятувальники, вони деблокували тіла загиблих.
Проблему протидії насиллю обговорили сьогодні у Кривому Розі фахівці ЮНІСЕФ та представники служб у справах дітей та молодіжної політики. Подробиці далі.
Фахівці з гендерної рівності ЮНІСЕФ сьогодні провели тренінг у Кривому Розі. Захід пройшов у межах проєкту ООН «Міста і громади вільні від домашнього насильства». Наше місто приєдналося до цієї програми торік.
Черговий раз ми зібралися з представниками наших служб у справах дітей, і з Центром соціальних служб, і з кризовим центром для жінок, які постраждали від насильства, представниками громадських організацій, як навчити наших соціальних працівників, як навчити наших працівників громадських організацій, представників громадських організацій, наших кризового центру поводитися з тими жінками і з тими нашими постраждалими не лише від інших там фізичного насильства, економічного, а й сексуального.
Представники ЮНІСЕФ зазначають, про насильство треба говорити вголос на всіх рівнях і платформах.
Цей захід важливий для нас, тому що ми розуміємо, що місцева влада є найближчою до людей. Відповідно, ті цінності захисту можуть реалізовуватися безпосередньо там, де є наші програми і послуги. ЮНІСЕФ є організацією, яка працює для дітей і сімей в багатьох секторах. Ми працюємо і в охороні здоров'я, і в освіті, і в соціальному захисті, і в соціальних послугах. Ми безпосередньо дотичні до дітей, до вразливих сімей, до тих, хто піклується про дітей, позбавлених батьківського піклування. Відповідно, для нас дуже важливо, щоб у всіх сферах, в яких ми працюємо, наші бенефіціари були захищені.
Учасники тренінгу знайомилися з прикладами неприйнятної поведінки у родинах, вчилися, як виявляти та реагувати на випадки сексуальної експлуатації. Як зазначалося на зустрічі, головне – це координація всіх служб та небайдужість суспільства до проблеми насильства. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Сьогодні медики повідомили про стан 9-річної дівчинки, яка стала свідком тяжкого злочину. Нагадаємо, 9 січня, за даними правоохоронців, чоловік убив свою співмешканку на очах у дитини. Насиллю періодично зазнавала і дівчинка, про що свідчать завдані і свіжі травми, з якими вона потрапила до лікарні. Підозрюваний у злочинах затриманий, а медики продовжують піклуватися про здоров'я дитини.
Дівчинка переведена в стан середньої важкості до дитячого травматологічного відділення. Наразі проходить лікування, надані всі необхідні медичні засоби, проводяться необхідні процедури. Консультована вузькими фахівцями, в тому числі і неврологом дитячим, і психологом.
У Кривому Розі другий рік поспіль діє соціальний проєкт «Я-ветеран». За спеціальною карткою криворізькі військовослужбовці, ветерани та члени їхніх родин мають можливість купувати товари та отримувати послуги зі знижкою або й безкоштовно. До проєкту «Я-ветеран» долучаються все більше криворізьких підприємців. Детальніше у нашому сюжеті.
Криворізькі підприємці – активні учасники міського соціального проєкту «Я-ветеран». Він передбачає надання суб'єктами господарювання знижок на товари та послуги ветеранам, військовослужбовцям, а також членам їхніх сімей. Отримати таку фінансову підтримку можна за наявності соціальної картки «Я-ветеран». Її наразі мають 8 тисяч жителів Кривого Рогу. Завдяки участі у програмі наразі криворізькі захисники та їхні родини вже заощадили близько 3 мільйонів гривень. Олег Коваленко у бізнесі більше 25 років. Ділиться, ніколи не стояв осторонь соціальних ініціатив.
Кривий Ріг – моє місто, місто фортеця, місто, яке з перших днів повномасштабного вторгнення Росії працює на перемогу. Успішна реалізація даного проєкту стала можливою завдяки синергії Міністерства у справах ветеранів України, Криворізької міської ради та Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Мережа аптек «Конвалія», а в Кривому Розі їх 18, з жовтня 2023 року долучилась до цього проєкту. Надано послуги 5 тисячам ветеранів війни, членам їх сімей та родин полеглих захисників України.
При купівлі товарів за карткою «Я-ветеран» передбачена 5-відсоткова знижка.
Зараз всі наші мешканці, вся наша держава переживає дуже важкі часи. Ми розуміємо, що якщо не ми, то хто?
Рік тому долучився до міського проєкту цей розважальний комплекс. На його великій території розташувалися локації для активного дозвілля – автодром, лазертаг, дартс, більярд, доріжки для боулінгу, аерохокей, незліченна кількість симуляторів. Тут є де відпочити родиною.
За весь цей час наш комплекс відвідало більше 200 гостей в рамках цієї програми. Учасники з карткою «Я-ветеран» можуть завітати та отримувати послугу акції безкоштовно в нашому комплексі. Вони можуть відсвяткувати свої дні народження, вони можуть прийти зі своєю сім'єю і також гарно провести час і отримати багато позитивних емоцій. Якщо власника картки нема на місці, його дружина може прийти до комплексу, взяти з собою дітей, діти зайдуть безкоштовно.
Представники розважального комплексу зазначають, щодня їхніми послугами користуються близько 400 людей. Чимало з них військовослужбовці та ветерани.
Можете знаходитись в комплексі з відкриття до закриття. У нас немає обмежень по часу, всі локації в порядку черги, тому якщо ви хочете, наприклад, 10 разів кататись на бику, в порядку черги ви можете і 10, і 20, і 30, і скільки забажаєте користуватись всіма локаціями нашого комплексу.
Ознайомитися з переліком об'єктів, які є учасниками програми «Я-ветеран», можна на порталі Криворізького центру «Віза». Дар'я Юськова, Максим Пономарьов, Єлизавета Гусак, Денис Захаров. Цей день.
Регулярне вивезення відходів – важлива умова благоустрою території житлової забудови. Але не тільки від роботи спеціалізованого підприємства залежить санітарне благополуччя. Порушення правил користування сміттєвими майданчиками може призводити до проблем. Це питання наші журналісти обговорили з фахівцями.
Чистота в окремому районі чи житломасиві – спільна справа місцевих мешканців та підприємства з вивезення відходів. Контролює питання влада на місцях. Як свідчить практика, до культури поводження містян зі сміттям часто буває дуже далеко, а без відповідального ставлення людей до довкілля результату досягти важко.
Управління благоустрою житлової політики виконкому районної міськради контролює вивезення побутових відходів з контейнерів на території Центрального міського району, яке здійснює ТОВ «Екоспецтранс» з контейнерів 1,1 метр кубічний щоденно, а вивіз негабаритних відходів здійснюється по мірі його накопичення. Негабаритні відходи – це тверді відходи, які перевищують розміри 50 на 50 на 50 сантиметрів та не дають змоги збирати їх у контейнери місткістю 1,1 метр кубічний.
Існують правила, які регулюють процес поводження з відходами. Не можна розкидати сміття поруч із баками, приносити відходи без належного упакування, адже таке сміття легко розносить вітер. Фахівці кажуть, варто знати, які речі заборонено залишати на сміттєвому майданчику.
Будівельні, ремонтні відходи, гілля – це не відноситься до негабаритних відходів, тому власники цих відходів зобов'язані вивозити їх самостійно на сміттєзвалище. Після вивезення негабаритних відходів з контейнерного майданчика працівниками ТОВ «Екоспецтранс», працівниками організації району виконуються роботи по прибиранню навколо сміття контейнерних майданчиків. Проблема накопичення негабаритних відходів здебільшого актуальна на тих контейнерних майданчиках, що межують з приватним сектором, оскільки мешканці приватних домоволодінь складають обрізане гілля дерев, опале листя на контейнерних майданчиках, а не вивозять його на міські полігони. Вивезення відходів, будівельно-ремонтних робіт, будівництва нових споруд, їх конструкцій, капітальний ремонт з приватних домоволодінь чи квартир багатоповерхівок здійснюється мешканцями самостійно за допомогою послуг компаній, які профільно займаються вивезенням такого сміття.
Фахівці вкотре звертають увагу на цю проблему і закликають не ігнорувати правила користування сміттєвими майданчиками. Анна Ніколенко, Артем Кравченко. Цей день.
Цей день в ефірі. Дивіться далі у випуску. Запобігти та вилікувати.
Спрага, сухість у роті, полідіпсія, надмірне вживання рідини, поліурія, це збільшення діурезу, втрата маси тіла, підвищена втомлюваність.
Як розпізнати діабет і як з ним боротися? Поради ендокринолога. Отримали відзнаки і вдячність глядачів.
Всім нашим чудовим, найкращим творчим працівникам, які створили для дітей справжнє свято.
У місті підбили підсумки новорічних свят.
Рік перемог.
Важлив характер, тому що тут не просто там ударив, все, виграв. Ні, тут треба давити до кінця, не здаватися.
Каратист Іван Тітов у топ-переліку кращих спортсменів Кривого Рогу. В Україні діагноз цукровий діабет встановлено понад мільйону людей. Та фахівці стверджують, реальна кількість хворих набагато більша. У зоні ризику чимало груп людей, у тому числі і діти. Про симптоми захворювання, фактор спадковості та роль регулярних обстежень у порадах лікаря-ендокринолога.
Під час їди організм людини розщеплює вуглеводи до цукру. Гормон під назвою інсулін, який виробляється у підшлунковій залозі, наказує клітинам тіла поглинати цей цукор. Він потрібен для отримання енергії. А от коли інсулін не виробляється, це призводить до накопичення цукру в крові. І тоді організм дає збій, пояснює лікарка.
Розрізняють види цукрового діабету. Це діабет першого типу. Він виникає внаслідок аутоімунного ураження бета-клітин острівців підшлункової залози, як наслідок виникає дефіцит інсуліну. Цукровий діабет другого типу, він характеризується недостатністю секреції інсуліну і порушенням чутливості периферичних тканин до інсуліну. І гестаційний цукровий діабет. Діабет встановлюється на другому-третьому терміні вагітності.
На цукровий діабет хворіють здебільшого люди середнього та старшого віку, у зоні ризику і молодь з надмірною вагою та малорухливим способом життя.
Генетична схильність, випадки цукрового діабету в родині. Далі малорухливий спосіб життя, надмірна вага тіла, стреси, гострі ураження підшлункової залози, захворювання серцево-судинної системи, ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба серця, зловживання алкоголем, а також тютюнопаління.
Світлана Онищенко першою у цьому списку називає спадковість. Пояснює, якщо хворий один із батьків, то ймовірність успадкувати діабет першого типу дорівнює 10%. У випадку з діабетом другого типу це вже 80%.
Генетична схильність, наявність близьких родичів захворювання на цукровий діабет є першим фактором ризику, тому обов'язково, якщо в родині є захворювання на цукровий діабет, цим людям необхідно звернутися або до сімейного лікаря для отримання консультації, і лікар сімейний може вже безпосередньо сформувати направлення до лікаря-ендокринолога.
Лікарка нагадує про найбільш поширені симптоми захворювання на цукровий діабет.
Це спрага, сухість у роті, полідіпсія, надмірне вживання рідини, поліурія, це збільшення діурезу, втрата маси тіла, підвищена втомлюваність, слабкість, порушення зору.
Що ж до профілактики, то медики радять зменшити вживання солодкої їжі та напоїв, а збільшити в раціоні кількість овочів, фруктів, риби та горіхів. Важливо їсти через рівні проміжки часу. Знизити рівень цукру в крові допоможуть фізичні вправи. Тим, хто вже зіткнувся з хворобою, лікарка радить дотримуватись рекомендацій.
В країні Доступність ліків і інсулінів, в тому числі, для контролю хвороби. Також необхідно займатися самоосвітою, контролювати своє харчування, фізичну активність, а також звертати увагу на загальний стан.
Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.
З 6 грудня по 5 січня в Кривому Розі тривав новорічний марафон привітань. У палацах культури, театрах, бібліотеках та мистецьких школах пройшло понад 400 заходів, які подарували позитивні емоції більше як 30 тисячам дітей. Сьогодні в Палаці культури «Інгулець» підбили підсумки святкових заходів. Творчі колективи мистецьких закладів отримали дипломи і вдячність глядачів. Детальніше у сюжеті.
Новорічні казки, мюзикли, резиденції Святого Миколая, розважальні програми, майстер-класи. Колективи закладів культури доклали зусиль, аби різдвяно-новорічний період маленькі криворіжці відчули атмосферу зимових свят і отримали позитивні емоції. А влада міста потурбувалася про те, аби тепло і увагу, і солодкі подарунки отримали усі діти пільгових категорій.
Проведено більш ніж 400 заходів. 400 – це дуже багато. Починаючи від резиденції Святого Миколая, чудові концерти в музичному коледжі в нашому, конкурси на кращу іграшку, дуже багато різноманітних вистав, це і наші театри, і наші палаци культури, і творчі школи, і бібліотеки. Більш ніж 34 тисячі дітей змогло відвідати. Більше неможливо було з урахуванням заходів безпеки, тому що все одно ж є розрахування на кількість дітей, що можуть піти в укриття. Але 34 тисячі – це дуже багато. Це діти з родин і загиблих героїв, ті, що в полоні, пропавших безвісті, діти військовослужбовців, діти з особливими потребами, діти-інваліди, багатодітні сім'ї, діти ВПО. Тобто ті категорії, яким зараз всім важко, але ті, кого особливо важливо зараз підтримати. Я дякую всім нашим чудовим, найкращим творчим працівникам, які створили для дітей справжнє свято. І це, вважаю, нам вдалося.
Сьогодні як ніколи важливо, я вважаю, такі заходи, адже посмішки, дитячі посмішки, вони як ніколи сьогодні важливо. І навіть, знаєте, дуже видно, коли приходять дітки, особливо внутрішньо переміщених осіб, вони приходять і вони трішки Не посміхаються, трішки реагують не так, як нам хотілося б. Але потім, коли вони бачать цих казкових героїв, коли вони бачать ці дива, які оживають на сценах або у холах закладів культури, вони починають посміхатися, вони інтегруються в цю виставу. І це те, заради чого працює саме культура.
Театри міста подарували дітям прем'єрні вистави. На новорічні святкові заходи збирали юних учасників і глядачів бібліотеки, Криворізький музколедж, мистецькі школи. Палаци культури створили цікаві творчі проєкти для дитячого святкового настрою. За традицією, ті, хто дарував криворізькій малечі позитивні емоції у зимові свята, і самі отримали відзнаки та вдячність глядачів. Це і дорослі організатори свят, і юні артисти.
Я головний герой казки. Я спас, врятував Санта Клауса і всіх його помічників. Я мрію стати актором.
Мрії збуваються. Таку ідею мали чи не всі новорічні вистави. Одну із кращих святкових казок, виставу «Дім», подарував усім своїм колегам з організації новорічних свят творчий колектив Палацу культури «Інгулець».
Новорічна вистава «Дім» каже нам про те, що дива трапляються, що треба вірити в найщиріше, найгарніше, найпрекрасніше.
Ти, Нік, людина слабка, чесно кажучи, ніяка ти людина. А ми пропонуємо тобі 7 мільярдів підписників. Все населення землі тебе будуть обожнювати і шалено заздрити.
Повну версію вистави «Дім» усі бажаючі можуть подивитися на ютуб-каналі «Рудани». Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.
Багаторазовий чемпіон міста, переможець обласних, національних та міжнародних змагань. Такий шлях у спорті криворізького каратиста Івана Тітова. За підсумками 2024 року Іван потрапив до десятки найкращих спортсменів міста з неолімпійських видів спорту. Чи має він секрети такого успіху, розпитували у каратиста наші журналісти.
Іван Тітов – вихованець Центру спорту для дітей, юнацтва та молоді «Олімп». З 5 років займається кіокушин карате у гуртку цього спортивного закладу. Прикладом для наслідування навичок східних єдиноборств став для спортсмена його дядько. Обраний вид спорту Іван не змінював, відтак присвятив йому 13 років.
Тут дуже важливе навантаження фізичне, тому що все будується на витривалості, на твоїй силі фізичній, на твоїй зривній силі. Конкретно в кіокушині важлив характер, тому що тут не просто там ударив, все, виграв. Ні, тут треба давити до кінця, не здаватися.
3 хвилини, 6 хвилин, 9 хвилин до кінця.
Ще змалечку Іван – постійний учасник різних змагань. Перші кроки в опануванні кіокушин карате були для нього нелегкими. Та вже з 14 років каратист упіймав спортивну фортуну за хвіст. Стрімкому прогресу посприяли батьки і тренер.
Я докладав достатньо зусиль, щоб виховати в нього гарного спортсмена, відповідального до своєї праці і щоб він був цілеспрямований на досягнення результату. Дуже багато часу у нас на це вийшло, але останні декілька років був дійсно гарний такий прогрес. Він у нас неодноразовий чемпіон міста з кіокушин карате. Він багаторазовий і чемпіон, і за випадками різних ситуацій призер чемпіонатів області. І, звісно, виступав на міжнародних змаганнях і чемпіонатах України. Також він є володарем Кубку України, що спонукало нас підготуватись більш ретельно до чемпіонатів Європи.
За плечима Івана Тітова європейські першості серед юнаків та юніорів і, зрештою, важливий у кар'єрі 2024. У Туреччині, де проходив чемпіонат Європи, в конкуренції з грізними опонентами Івану Тітову не було рівних аж до фінальної стадії міжнародних змагань. Святкував перемогу і у самому фіналі.
Конкуренція не буває легкою в кіокушині. Тобто ти проїжджаєш, кожен твій бій, це буде складно. Мій суперник в фіналі був мій друг, який теж займався в цьому залі, Євдокимов Ярослав, і ми з ним розділили цей фінал. Дуже красиво, від одного тренера два фіналісти.
Перемога в Туреччині принесла Івану Тітову звання чемпіона Європи з кіокушин карате. Вже 4 роки спортсмен входить до складу національної збірної, є кандидатом в майстри спорту України та має ціль підвищитись у спортивному класі. Нині Іван здобуває економічну освіту, але чи не щодня приходить в цей зал. Тут займається самостійно та допомагає опановувати східні єдиноборства дітям. Мрія каратиста – стати успішним тренером. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті та офіційних сторінках Рудани у соцмережах. У цій студії зустрінемось завтра. Бережіть себе.